Україно, Україно, після далечі доріг вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець. Оу-оу-оу, ще може наш.
О, нене рідна, Україно мати, ти відродилась, стала вільна, наче птах, тріпоче на вітрах твоїх крилатих жовто-блакитний нескоримий стяг. Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня солов'їна, то все на щастя, на добро, то наша рідна Україна. Не згасла праведна зоря, не впаде правда на коліна, у кожній думі кобзаря живе могутня Україна. В боях щербили ми шаблі і воскресали на руїнах, по всій землі, святій землі гриміла славна Україна. Тут все твоє: степи, гаї, у небі туга журавлина, нехай повік в душі твоїй не згасне наша Україна.